Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде дуже прикольне. Да-да, друзі, я давно не знімав відосики, це такий кайф, я считаю. Ні, не кайф. Я почав записувати, і мені такий кайф, друзі, і що я вам скажу, да, я помагав вчора другу знімати відео там для Тіктока, я помню, я не помню, для чого він. Ну, коротше, друзі, це не суть, я дуже радий, та я вернуся і починаю знімати відео. Да, друзі, зразу вийде на той канал і на цей канал вийде відео, і я вважаю, це дуже круто, відосики, друзі, будуть. Так, друзі, і що б сьогодні. Коротше, дуже довго ми балакаємо, я знову скажу всім привіт, друзі, ви на каналі Мі Бро, ну, він називається не Мі Бро, ну, коротше, названня Мі Бро, я називаю себе Мі Бро. Так, хорошо, друзі, це не суть. Сьогодні відео буде таке, знаєте, дуже на постройки. Да, сьогодні ми будемо строїти 4 постройки, дом. Ну, не прості доми, ось який прикол житті. І що ж скажу, друзі, ви повинні написати багато, що там будете. Ну, коротше, це дуже кайф буде, я считаю. І давайте ми починаємо відео. І що я вам скажу, беріть чайочок, печеньки, а ми починаємо відео, друзі. Погнали! Так, друзі, як ми почнемо строїти? На мене є дуже крутий мод, може, так, я не знаю, може трошки заболів, я не знаю просто. І отакий хороший, офігенний мод. Да, друзі, це дуже прикольний мод, який нам поможе дуже хорошо. І дивіться, що ми повинні з цим зробити? Ми повинні взяти таку, як сказати, таку дерев'яшку і починати строїть, типу. І я думаю, до скільки строїть, друзі, ну, зараз я зроблю кружок і побачимо, що вийде з такого, друзі. Пауза. Так, друзі, а тут ось що у нас вийшло, отаке, прикольно, фігнюшка. Так, і тепер нам треба зробити наверх, там, скільки буде, там, давайте, 3, ой, блін, 3, 4, 5, 6, 7. Все, я считаю, хватить. І я так піду, друзі, зроблю кружочок такий. Я погнав, друзі. Так, друзі, ось що у нас вийшло, я считаю, дуже офігенно. А ну я мікрофон сюди дати поставлю. І це просто офігеть, друзі, все, що у нас вийшло. Далі, що нам треба далі робити таким ходом? Далі ми повинні трошки його, як сказати, понять, де будуть дверки стояти. Ну, дверки будуть отут стояти, да. Отут і все, все, що ми зробили. Тепер, що ми повинні зробити? Почому я поставив такі дерев'яшки? Є один блок, який буде мінятися. Ну, такими фігнями, типа, він мінятися не буде. І ми беремо, так, зараз, землю, да, друзі. Або ґрунт, як простіше сказано. Так, хорошо, друзі, і ми почнемо просто отак робити, бачите? Ось ця, кстати, така фігова темка, ось можуть по два таку фігню строїться, і типа, так раз, треба потихеньку все робити, бачите, отак раз, раз. Да, в мене трошки соплі йдуть, друзі, да, отак, потихеньку, потихеньку, потихеньку. І не спішить, і все. Головне, не треба спішити, і все, все, що головне в цій житті. Не спішить. Спокійно работать. І мені треба все закрити весь дом отак, таким землею, коротше, да, друзі. Отак, хоп, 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 хоп. Все, друзі, я пішов всю сторону робити, всі сторони. Я погнав, друзі.
Так, друзі, все, я все зробив, що треба було. Тепер, що ми повинні далі зробити? Далі ми повинні зробити отаку прикольну фігнюшку. Отак. Отак, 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 отак. Так, ось ми заберемо, давайте, тоді нам нічого не мішало. І все, да? Це нам нічого не мішало. Тепер, що ми повинні зробити? Найти, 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 найти. Зараз секунду, друзі, шукаю, шукаю, шукаю. Тобто вона не на такі. О, знайшов. Все, беремо і ставимо. Отак, хоп. Да, це все треба отак ставити, бачите, хоп, хоп, ой. Хоп. Все, друзі, я поставив все дуже чітко. Тепер давайте ми двері поставимо. Двері нас. А, я їх так не найду просто. Так, беремо такі, друзі, все дуже хорошо. Ставимо от так. Все, і все не все, кстати, друзі. Заходимо в цей мод знову і беремо от так ми. І ставимо отута і хопа! Ну не краса, друзі. Ну, я вважаю, це дуже круто. Ну це не все, це не кінець. Нам треба ще десь поставити вікна. І вікна треба поставити дуже, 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 дуже хорошо, друзі. Ну, давайте ми поставимо отут. О, так і все чітко буде, друзі. Чітко, чітко. Отак, хоп, хоп, хоп і хоп. Все, друзі, все ми поставили, я вважаю. Дуже прикольно. Стойте, друзі. Да, все чітко, все. Тепер нам треба зробити кришу. Ну, кришу ми будемо робити, кстати, дуже круто і чітко. Фух, так, більше всього ми будемо закривати или не закривати. Отак ми будемо зараз робити, друзі, зараз. Зараз я вам так покажу. Простіше всім понятно було. Зараз, секунду, друзі. Отак ми будемо, коротше, ставити. Тільки мені треба понять, як це зробити. Ну, коротше, друзі, мені треба отак буде ставити. Тоді стоп. Да, мені треба отак буде ставити. Ну, блін, це буде важко дуже так ставити. Ну, і ще настає ніч, друзі, я погнав все строїть, друзі. Бо ставить, боже мой, все я устану. Так, друзі, а тут ось що у мене вийшло, да, не удивляться. Ось що у мене вийшло, я вважаю, це дуже круто. Я не знаю, закривати, тут більше все треба закривати, да? Типа, і не треба. Я сам не знаю, коротше, друзі, що робити. Ну, що треба точно робити, це отак закривати буду. О, боже мой. Отак надо. Ого, отак беремо, закриваємо і все, отак. Хоп. Хоп, хоп. Все, тут ми закрили хорошенько.
Ні, треба більше всього кришу, типу, закрути. Ну, прикол такий буде, типу, ну да. Отут давайте ми почнемо. І отак ми повинні іти, іти, іти. Я вам так зразу показую, бачите, хоп-хоп, хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп, хоп-хоп, хоп-хоп-хоп і хоп. Все! І тепер ми отак закриваємо теж, отут хопа, хопа. О, да, кстати, ось прикол жизни какой тоже. Хоп, хоп. Ну так беремо быстро, хоп, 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 хоп. Все, друзі, і тепер просто нам надо отак ставить, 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 ставить. І весь дом так зробити. Я погнав, друзі. Ось, друзі, що у мене вийшло такий дом. Ну це не все, йдемо далі строїть дом. Тільки з какого блока я вам не скажу зараз. Якого блока, да, друзі. І я починаю йти строїть, друзі. Погнали. Пауза. Да, я, блін, скільки пауз буде, боже мой. Так, друзі, все, що у нас вийшло, да, ми будемо робити дом із такого блока. Да-да, друзі, не удивляйтесь, тепер що ми повинні зробити. Отак само зробити хопа, поставити двері, тоді отак і отак. Все, краса, я считаю. І робимо отак. Все. І ставимо хоп, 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 хоп. І отут там. Хоп, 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 хоп. Все, це дуже хорошо. О, кстати, трошки поламав, що не треба. Зараз секунду. Заходимо, хоп, хоп, хоп. І викидаємо. Так, все, виходимо отсюда. І все, починаємо тепер знову кришу. Боже мой, це так важко буде. Криша саме важкіше, що робити можна. Так, друзі, я погнав. Так, друзі, я зробив, що треба, таку кришечку, що кришу, да, не кришечку, а кришу. І що у вас у мене вийшло, друзі, я вважаю, це дуже круто. А тепер я пішов це все закривати потихеньку, отак брати, отак, отак, друзі, буду все закривати потихеньку, да. Я вважаю, це дуже круто. Фух, друзі, я так устався строїть, воно так важко. Воно не важко, просто довго, воно так, блін. Боже мой, друзі, це просто піпець, я просто в афігі, блін, мене що Майнкрафт тупий, мені показалось. Все, друзі, що у нас вийшло, і я пішов ось все робити таким ходом. Погнали, друзі. Ось що вийшло у нас, друзі, отакий дом. Я вважаю, це дуже круто. І йдемо ми далі строїть новий дом. Да, друзі, вам все секунда, а я строю, строю, боже мой. Ідемо строїть далі дом. Так, друзі, пауза. Так, друзі, що у нас все получилось, да, все буде дом із бедрока. Це так круто, я вважаю, друзі, це просто піпець. Так, ставимо тут двері. Отак і отак. Все, друзі, тепер зараз опа, хопа, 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 хопа. І ставимо. Да, це дуже круто, я теж вважаю, буде. І да, все, що в мене. А, стоп, це не все, не все, не все, не все, не все.
Отак, все, тепер ми ставимо отут, отут. Все, круто, тепер ми йдемо знову строїть кришу. Блін, воно так довго, друзі, вам секунда воно, а мені довго. Так, друзі, пауза, і я погнав строїть ту вонючу кришу. Все, друзі, я погнав. Так, друзі, я доробив оцю кришу, тепер ми должны тепер знову позакривати все. Боже, боже мой. Стоп, а я забув, а я отам закрив, то. Да, я закрив. Так, хорошо, друзі, будемо потихеньку отут закривати ми, друзі, да, і що я вам скажу? Строїв я. От, кстати, ось я быстро построїв, сам не знаю, як це получилось. Так, і отут ми йдемо потихеньку строїть, друзі, і я погнав достраювати. Так, друзі, все, що у нас вийшло, такий дом. І ще один дом, друзі. Ще один дом, і кінець відео буде. Да, друзі, і я погнав брати фінальний блок. Погнали, друзі. Кстати, друзі, пліз і напишіть, який я візьму блок. А ну давайте, ставки. Пишіть, даю 5 секунд, напишіть, який це буде блок у нас. Раз, два, три, чотири і п'ять, друзі. Все. Тепер дивимося, який блок я взяв. Так, друзі, все. І да, друзі, я взяв золото. Золотий блок. Так. Що ми повинні зробити тепер? Отак. Двері поставити. Пишіть коментарі, які ви б написали блоки, да. Які хотіли, може, вибрати там, а ви взяли другі там. Хопа, хопа. І отак беремо, хоп-хоп, і все, і все чотичко. Так. Хоп-хоп-хоп. Все, друзі, тепер ми йдемо знову робити кришу. Це просто піпець. Так, друзі, я зробив кришу. Ура, ура, ура. Тепер просто осталось мені закрити кришу і все. Тупо, і все. Фу, я так трошки устав, друзі, це просто піпець. Я вам реально кажу, це просто піпець. Я не знаю, що вам сказати, це просто піпець. Фу, все, друзі, тепер я буду потихеньку закривати кришу. Пауза. Ось це, друзі, що у нас вийшло. Отакі доми, красиві, вовні доми. Да, друзі, пишіть коментарі, який лучший дом? Такий дом, такий дом, такий дом или такий дом. Да, друзі, я такий думаю, блін, надо снять відео про які стройки, постройки. І що я вам скажу, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, що можна типа такого зробити, там построїть, да. І що скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі, всім пока-пока і слава Україні. Всім пока-пока! Пік-пік. Пік-пік.